В верхньому меню «Журнал подій» відображаються фільтри. Зокрема, є фільтр по даним пацієнта, наприклад, по прізвищу, імені, або по статусам медичних записів, підписані в ЕСОЗ, підписані в Health24 або не підписані. Є можливість створити нову подію, тобто записати пацієнта на прийом на майбутнє. В розділі «Майбутні події» відображаються події майбутнього. В розділі «Минулі події» – події, що вже минули. При натисканні на дату події, подія відкривається у вспливаючому вікні. Якщо ви бажаєте відкрити подію в сусідній вкладці, натискайте на відповідну кнопку. При натисканні на прізвище пацієнта його картка відкривається в сусідній вкладці. Якщо ви хочете переглянути коротку інформацію, можете піднести мишку до даних пацієнта. У вспливаючому вікні ви можете бачити інформацію про дату народження пацієнта, його вік і адресу. Також є можливість перейти в медкарту, додати подію та запис або створити документи. Розділ «Інформація» відповідає за запис на прийом, хто саме здійснив запис на прийом. Наприклад, пацієнт записався самостійно через сайт або додаток, або запис здійснив працівник медичного закладу. Розділ «Документи» відповідає за документи, тобто медичні записи, діагностичні звіти тощо. При піднесенні мишку до слова «запис» у спливаючому вікні ви можете переглянути більш детальну інформацію про медичний запис, також перейти до цього медичного запису. Праворуч доступні швидкі дії, наприклад, створення направлення, рецепту, медичного висновку тощо, або друк огляду лікаря або запису. Також нижче є можливість, наприклад, погасити направлення, якщо воно не було погашене, або закрити епізод. При натисканні на номер запису даний запис відкривається в сусідній вкладці. В розділі «Лікар» відображається інформація про лікаря. Кабінет, відповідно, відображається інформація про кабінет, в якому було здійснено запис на прийом. Інформація про наступну подію. Якщо пацієнт записаний на прийом на майбутнє, дана інформація відображається у відповідному вікні. При натисканні на дату події ви можете більш детально переглянути цю інформацію. Кнопка «Дії» дозволяє зробити швидкі дії, наприклад, створити запис, створити документ, процедуру тощо.